Робота по системному вилученню зброї, яка знаходиться в незаконному обігу і може потрапляти на територію нашої області, продовжується. Сьогодні в результаті реалізації оперативно-розшукових матеріалів, оперативно-розшукової інформації на одній із дільниць нової пошти під час огляду однієї з посилок було вилучено вогнепальну зброю, це є пістолет Макарова, 8 набоїв до нього, магазин, 3 радіостанції, штик-ніж. Ця робота буде далі знову ж продовжуватися на системній основі. Але хотілося б сказати слідуюче, що в багатьох випадках, коли проходить вилучення зброї, зараз люди роблять ставку на те, що чи громадяни, у яких це здійснюється, що це пов'язано з подіями на Сході, що це якісь моменти передачі зброї, що ця зброя все-таки легітимна і так далі. Питань немає, ми згодні перевіряти усю інформацію, всі сигнали, які надходять, для того є правоохоронні органи, для того є і місячники добровільної здачі зброї. Я ще раз кажу, ми згодні йти на зустріч усім громадянам, які сьогодні ведуть себе в правовому полі. Сьогодні за незаконне зберігання, носіння, застосування вогнепальної зброї передбачена кримінальна відповідальність. І ми повинні сьогодні жити в правовому полі.